Верховна Рада України проголосувала за легалізацію медичного канабісу, і це говорить лише про одне: українська медицина рухається у правильному напрямку. Щоб довести дане твердження, ми будемо керуватися українськими дослідженнями, що в більшій мірі побудовані на американських. І хочу розпочати з того, що медицина в даному питанні дуже сильно переплітається із економікою, і лише погляньте на річний дохід США і яку кількість робочих місць вони створюють для того, щоб виготовляти цей продукт. Це також і дуже актуально для України на сьогоднішній день. Проте не кожен виготовлений канабіс буде медичним, оскільки в Україні встановлено за законом, що медичний канабіс — це є той, масова частка канабіоїдів в якому складає 0,08% від загальної маси. Це, в свою чергу, відкидає велику кількість побічних ефектів, що є також дуже-дуже добре. І тепер відповідь на основне питання: що лікує медична марихуана? Насправді велику кількість захворювань, проте найактуальніше на сьогоднішній день я вважаю лікування медичною марихуаною таких станів, як ПТСР і хронічний біль. Кореляцію із хронічним болем встановили у Національній академії наук США, а дослід із ПТСР проводили у Вашингтоні. І довели вони те, що вживання медичного канабісу знижує тривожні думки на 62%. Тому ми можемо з певністю сказати, що в української медицини відкриваються нові двері і нові міркування з лікування певних захворювань, але все це має виконуватися лише за приписів лікаря, і будь-яке самолікування є шкідливим для нашого здоров'я.